Кохання з першого слова. Француз Ніколя Амбер після початку повномасштабної війни на знак підтримки нашого народу почав вивчати українську мову.
Згодом цього йому виявилося замало. Він переїхав з Франції до України, аби покращити вимову, стати корисним нашій державі та популяризувати Україну у соцмережах.
Прагнення допомогти іншим докорінно змінило і його власне життя. Він знайшов тут друзів, своє покликання і ще щось дуже важливе.
Про неймовірну любов до української мови, до України та українки. Наш наступний сюжет.
Друзі, я найщасливіша людина в цьому світі, поза як я отримав щойно тимчасове проживання в Україні
Це Ніколя Амбер. Він француз, який так сильно полюбив Україну, що вивчив українську мову, одружився з українською красунею і переїхав жити у Львів. Чому уродженець Провансу вирішив покинути все та емігрувати до країни, де йде війна? Знімальна група «Ранку вдома» зустрілася з Ніколя у Києві і про все розпитала.
три роки тому. І я почав вивчати українську мову самостійно е, в листопаді двадцять другого року. Ось. І за приблизно десять місяців я вже міг е, вільно розмовляти.
Уперше Ніколя приїхав до України дві тисячі двадцять першого року. Тоді він писав докторську дисертацію про зв'язки між політикою та релігією у пострадянському просторі.
І коли я почав дізнатися про Україну і особливо про українську культуру, я просто закохався. Я так сильно закохався, що тепер оця дисертація, вона взагалі ніяка мені не потрібна. І я тільки думаю про народні пісні, про вірші, про те, що зустрітися з різними українцями, також про діалекти. Мені дуже цікаво, як у вас є різні діалекти.
На той час Ніколя знав російську, та після початку повномасштабного вторгнення він виключив її з мовного раціону і почав вивчати українську. Француз навіть набив на руці тату тризуба. Його присвятив своєму другу поліцейському, який зник під час окупації Бучі.
В пам'яті його я тоді зробив оцей тризуб на моїй лівій руці, щоб кожен день пам'ятувати, за що, за що я живу зараз. За що я живу зараз? За те, щоб, ем, просто за те, щоб українці могли жити вільними у своїй країні зі своєю унікальною культурою. Ось. І кожен день просто я дивлюся на мій тату і я згадую про мій друг.
Йому так боліло за Україну, що навіть намагався піти воювати. Та один із французьких легіонерів відмовив, адже Ніколя не має жодного військового досвіду. Тож хлопець спрямував усі сили на волонтерство і допомагав українським біженцям. А ще вів інформаційну та хакерську війну проти росіян.
У двадцять другому році я усіма своїми ночами займався хейкінг. Я зламав російські сайти, тому що я трохи вмію цим займатися. Я був дуже радий, що я також можу в тому інформаційному просторі також воювати.
За це росіяни почали переслідувати француза, дізналися, де він живе, і надсилали у месенджер погрози вбити.
Французька поліція мене вела у списку людей, які захищені французькою державою, і мене також довелося виїхати і переїхати на південь Франції зі своєї квартири у Парижі, тому що це було небезпечно.
Та це не завадило Ніколя продовжувати розповідати світові про російську агресію в Україні. А ще хлопець почав вести блог українською мовою, який зібрав уже понад сорок п'ять тисяч підписників.
А ти знаєш, що українська мова дуже поетична?
Чому ти так думаєш?
Тому що всі ваші місяці, вони співпадають з темпом природи. Наприклад, у нас був жовтень, тому що листя жовтіє, а зараз листопад, тому що лист падає.
Ця чарівна дівчина, котра йде за руку з Ніколя, його дружина українка. Пара познайомилась у соцмережах. Юля з Чернігівщини через війну евакуювалася до Швейцарії і почала вивчати французьку мову. Зараз подружжя має свою онлайн-школу. Ніколя навчає українців французької, а Юля викладає французам українську.
Мені не подобається снобізм деяких іноземців, тому що українська мова, вона варта, ну варто її вчити. Це дуже важливо вчити українську мову. І я вважаю, що ну, якщо українці, вони е, зацікавлені французькою мовою, чому ми, іноземці, не можемо бути зацікавлені українською мовою?
А ось, власне, ще один француз, який говорить українською, мов рідною. Тож Ніколя називає свого співвітчизника також українською – Олексій.
Я люблю Україну перш за все, бо це моя духовна така країна. Я думаю, що ми це поділяємо разом.
Так.
От і за мову, за культуру, за свободу українців дуже надихає.
Ніколя переконаний, найстрашніше для будь-якої держави – це внутрішня окупація. Росіяни насаджували українцям свою мову десятиліттями, аби вони повірили, що це начебто їхня мова і вона найкраща. Тож зараз завдання кожного українця – зруйнувати цей стереотип. Своїм прикладом іноземець показує, якщо француз зміг вивчити українську, то українці просто не мають права не знати своєї рідної мови.